швидкої відповіді, штучної підтримки, яку ви можете дуже швидко отримати в будь-який момент свого життя, але ж так само швидко і вона проходить, тобто хочеться іще, так? І я як почала оце відео зі слів, що ми живемо в епоху всього швидкого, швидкої їжі, швидкого контенту, швидкої відповіді. І оце і є саме цей цікавий момент. Наскільки швидко ми з вами отримаємо, настільки швидко ж ми починаємо відчувати себе спустошеними. Нам хочеться ще. І оця частина запитання, яку я сьогодні озвучила на початку, там було, що там все, що я споживаю, пости, відео, думки інших людей, його настільки багато, що я вже не знаю, де закінчуються вони, а де починаюся я. Так от, оця частина запитання, ці слова лише підтверджуються, тому що ми споживаємо, щоб знайти, як нам здається, відповідь, ми її знаходимо, і на певний час ми наче заспокоїмося, вона нас задовольняє. Але на основі чого ця відповідь була вам дана? І для якої кількості людей ця відповідь була дана?